Привітуліки, привітуліки. Це бачите, як у нас мама сідає працювати. Що в нас там сьогодні? 18 жовтня, так, п'ятниця. На дворі погода мерзопакосна. Холодина, вітрьо. Це що ти? Що ти крутишся? Що ти ніяк не вмостишся? Ну давай вже хоч. А він на другий бік. А він завалився на другий бік. Ну, ой, давай хоч привітайся, або що. Ну, покажись. Скажи привіт. Ой, жук ще той, короче кажучи. Погода жесть яка-то. Жесть, холодина, вітрюган. Це коли вчора? Позавчора, напевно, ввечері пустився дощ. Вчора таке мряка, не мряка. Ну, конкретно дощу, щоб сказати, що пройшов гарний дощ, що там, ну, щось полив, чи ростюшки, чи ліс, чи що-небудь, ні. Такого дощу в нас не було і немає. І якщо він не пускається, там покапав, покрапав, да, на землі видно ці поодинокі такі сліди від крапель. Да, ох, язик лопата. Лопата. А от, ну і миттєво все відразу висихає. Коротше кажучи, но холодина, дубак конкретний. Да, скажи? Да, ми, скажи, тепер этими конвекторами електричними не обігріваємось, тому затопили, да. Папа, скажи, увімкнув газ. Вчора отримали, мама замовила собі папі крокси зимові на утепленні. Так що мама тепер ділова, з вчора ходить, скаже, в неї ноги не мерзнуть, да. Ото якось так. Так, ну поїхали, що вам розповісти? По-перше, я казала, да, що ми маємо у вівторок подзвонити в ТЦК. Не дозвонились. У вівторок черговий сказав, що ця посадова особа, да, цей співробітник, він з наряду і його немає і не буде, бо він чергував добу. Телефонуйте завтра. В середу Вова додзвонився і йому повідомили, щоб у вівторок, яке це в нас виходить? 22 жовтня. Да. 22 жовтня, щоб Вова приїхав зранку в ТЦК.
Отак. Так що поки що ніякої крапки не ставляється, ніяких відомостей в мене поки що немає. В резерві плюс ніяких змін немає. Чекаємо наступного вівторка тепер. Що ти підлизуєшся? Що? Оце. Якби оце отак от робили все время, да? А я б сказала, це голову он запрокидує. Угу. Угу. Стригти вже пора. Я кажу, стригти пора. А папа наш кричить, куди стригти? Холодно на дворі, да? А що ж холодно? Холодно, холодно, а потім мама ладу, скаже, не дасть. Так, це перше. Про це розповіла. Далі. Далі, ага, далі. Значить, ой, я вам обіцяла, що повернусь до вас, що мене буде більше на каналі. Вирішила я додати трішки новий плейлист, да, трішки розбавити наш влог, так як раніше виходили щоденно відео по господарству, зараз такових нема. Але, як завжди, є купа новин, які дехто знає, дехто, може, не знає, якісь майже щодня нововведення, якісь у них там закони, якісь зміни кругом. І я вирішила додати новий плейлист. Ну, а що? Кажу, як є. Кожен заробляє, як вміє. Хтось лежить, скигле, що погано живеться, роботи немає і так далі. Ви знаєте прекрасно, що я не з таких, що не виходить одне, значить треба спробувати себе десь в іншій сфері. Не вийшло з чимось, значить треба зайнятися з чимось. Ну, коротше кажучи, я не буду сидіти і плакатися вам щодня, що от перегляди там впали, наприклад, да, бо немає зараз коз, я не знімаю щоденно відео і так далі. Да? Те ж саме можу сказати і про продажі, да, що їх, ну, сьогодні є, тиждень взагалі нічого нема. І, ну, що сьогодні є? Да, бувають замовлення як замовлення. От останні, наприклад, два замовлення. Зараз от в журналі гляну, щоб вам без брехні. Вчора. От перед цим було два замовлення 12 жовтня. 12-го. Це в нас що було? Субота. І ми працюємо і по суботах, і по неділях. Блін. Малыш, ти мені Якось не даєш. Потім наступні два замовлення були вчора, 17 жовтня. Да? Тобто 13, 14, 15, 16 не було жодного замовлення. Вчора було два замовлення. Будете сміятися. Одне на 200 гривень, одне на 190. Обом відправила реквізити для оплати. Ще жодне з них не оплачено. От вам і замовлення, от вам і робота. І що я маю робити? Сидіти вам скаржитися, що вчора мені бухгалтерша дзвонить, давай платити податок? Ну, давай. Я ж не можу сказати, що підождіть, у мене замовлень немає, я податок платити не буду. Його платити треба, так як і зарплатню бухгалтерші, так як і тепер оці вводять військові збори і все на світі. Тому працювати треба. І вирішила я спробувати, ну, знаєте, як мене казала покійна бабуся, спрос не вдаре в нос. Так от і я такої думки. Ну, а чому б ні? Чому б не спробувати ввести оцю, ну, типа, таке, знаєте, новини, не новини, там, як правильно <laughs> назвати? Ну, новини. Я думаю, все ж таки, що це більше до новин, тому що це висвітлюються якісь, ну, нові, да, там, повідомлення чи ще щось. От. Спробуємо ще таким шляхом. Ну, а що робити? Кожен намагається заробити як може. Я вважаю, що це правильно і краще так, аніж сидіти і тужити, який ти бідний і нещасний, як в тебе все погано. Тому закликаю вас всіх не пропускати відео з плейлиста новини. Вони недовгі, вони будуть всі коротенькі, да? Там хвилина, дві, три, ну, в такому діапазоні. Що ти виглядуєш? Виглядує. Виглядує цей жучок-бурундучок. Ось. Що? Ну таке ж воно рідне. Ну таке ж воно вже рідне. Ну, ви подивіться тільки на нього. І це ж тут вже закидується назад. Зараз, якщо послаб його, дай волю йому, він на другу руку вже на оцю вивернеться лежми пузо догори. Да?
Мамина любимка. Мамина радость, папина сладость или наоборот. Да? Все, радость сладостью. Так, далі про це розповіла. Що? Що в нас? Щось ще хотіла розказати. Ага. Вчора телефонувала я нашому різнику. І вже назначені дати, <laughs> як він сміється, наш Сан Санич. Я все рівно, я можу суть передати, ну, своїми словами, але так як він, по-перше, він каже це російською мовою, очищать общество від свинства. Ну, якось так. Все жартує, все жартує, в нього що не слово, то жарт. Коротше кажучи, вчора я з ним поспілкувалася. Озвучені дати. Перший хрюнь йде в нас 1 листопада. В цьому році, як і в минулому році, будуть всі ці маніпуляції відбуватись по п'ятницям. Ну, він так назначає, що я можу зробити? Я не, ну, я в цьому випадку, знаєте, як то кажуть, птиця подневольна. Мені як сказали, так я і зробила. П'ятниця, так п'ятниця. Що ти крутишся? Ляж уже. Ось. Значить, перший буде 1 листопада, потім другий 29 листопада і останній третій 27 грудня. Як це в нас відбувається, хто давно на нас підписаний, ті бачили і позаминулий рік, і минулий рік. У нас все це, як то кажуть, освіщається, да? Тобто ніхто нічого не замовчує, ми показуємо все це, як відбувається. Я показую і м'ясо, і сало. І скажу навіть так, що вже дехто з наших підписниць встигли в минулому році стати нашими клієнтами. Ми відправляли їм новою поштою. Все чудово доїжджає, відправляємо ми в охолодженому вигляді. Це листопад-грудень, це зима, це холод. Один-два дні, поки доїжджає. Ну, от, наприклад, на Запоріжжя ми відправляємо. От сьогодні відправили перед тим, як виїздить машина. Машина в нас десь об 11 від'їздить. Ми перед машиною привозимо, відправляємо, воно тут же через декілька хвилин виїжджає до вас і вже на завтра Запоріжжя, наприклад, отримує. Розумієте? От, тому Ну, звісно, якщо це будуть села, то це буде якось довше, ну, знову ж таки, в залежності, так, батарея сіла, знову ж таки, в залежності, куди саме. Тому, якщо є бажаючі, вчора я вже зідзвонилася, де мені ці записи, господи. В мене є постійні клієнтки, які щороку, скільки ми тримали свиней, замовляли в нас м'ясо, сало, продукцію, да? Значить, і при тому замовляли як? Замовили продукцію, забирають, странно, забирають в цьому році і вже роблять замовлення на наступний рік. Ну, але в цьому році вже так не вийде. В цьому році ні для кого не секрет, що так як ми коз прибрали з господарства, вчора, до речі, воювала з ветеринарами опять, ой, задовбали. Прибрали коз з господарства, знайшла зошит. Молока не буде, сироватки не буде і ніяких поросят більше ніхто замовляти не буде. Ось сьогодні тільки спілкувалася з кумою, 6,50 зерно. От я прикинула, кажу, це мені треба було 35 тисяч на зерно і 100 сіно. 135 тисяч мінімум на корма. Це по чому должен був стояти той сир, щоб воно відбилось? Це просто нереально. Так от, з ними я зідзвонилася, з цими двома дівчатками, які у мене беруть і тут же замовляють на наступний рік. Да? Вони свої замовлення підкоректували, тобто вони ще в грудні зробили мені замовлення, а зараз ми їх тільки перевірили, підкоректували. От. Тому з усіх трьох поросят вони беруть. Ось у мене є записи тут. Як можете бачити, ну зараз прізвище. Прізвище закрию. От перше порося, да? Друге, третє. Так само і друга дівчинка. Прізвище тільки закрию. Ось другої дівчинки замовлення. Ці замовлення, естественно, в мене обробляються в першу чергу, а вже потім далі по списку. Тому, якщо хтось з вас бажає, всі, хто брали, всі знають, яка в нас продукція.
Це без брехні, це без перебільшення, я не хочу себе нахвалити, але сало і м'ясо в нас безподобно смачне. От прям безподобно смачне. Воно вигодоване висівка, ячмінь і молоко та сироватка. Все. Вони не бачать в нас ніяких добавок, ніяких комбікормів. Вони комбікорму не бачили за все життя ні єдиної комбікорминки, розумієте? Це смак, ну, це неперевершений смак. Хоч сало смаж, хоч сирим їж, хоч м'ясо готуй. Це смак, який дійсно чути на всю округу. Це смак той, що як раніше був, знаєте, з дитинства. Мені багато хто каже: Боже, стала жарить, та це ж смак з дитинства, та це то, та це сьо. І коли мені телефонують і так от відгукуються про наше м'ясо сало, мені, звичайно, приємно, але я це знаю. Це знаю, тому і стою на своєму, тому мені ніколи не соромно пропонувати свою продукцію, бо я, ну, впевнена, я даю голову на відсіч за якість цього м'яса і цього сала. Розумієте? Я ж кажу, що в минулому році вже декілька, позаминулий рік менше було, в минулому році вже більше клієнтів, більше моїх підписниць замовляли, отримували. Ну, наскільки я знаю, всі залишилися задоволені. Я отримувала позитивні відгуки, всі хвалили, нахвалювали. Дехто встиг тільки на паштет та копчене сало, декому не дісталось ні кров'янки, ні можливості замовити там сало чи м'ясо, да, на момент забою. Тому, я ще раз повторюся, якщо хто бажає по цінам, відразу скажу, у нас завжди так, щороку, і цей рік не буде виключенням. Я не гонюсь ні за якими цінами. В нас, наприклад, в селі, якщо порівнювати з Змійовом, у нас є одна перекупниця на бусику, вона торгує, ну, тобто, неї бусик обладнаний прямо під такий міні-магазинчик, да? То і продукція в бусику, і ваги, і вона там, ну, от, вона відкриває бокову дверку, стоїть столик з продукцією, і все. Так от в нас тут, скажу відверто, дорогше продукція, аніж у Змійові, наприклад. Як я щороку продаю? Я ніколи не порівнююся ні з якими цінами, як торгують в інтернеті. Бо в інтернеті також ціни, мама дорогая. Он скільки цих відео, де показують сало, де там в Києві чи де 700-800 гривень, взагалі баснословна підчеревина. В Павлограді ось не так далеко від нас Лозівська Ні, це вже Дніпропетровська область. Ну, ближче до Лозової. Там підчеревина 300 також, розумієте? Я ніколи не прирівнювалась ні до яких оцих цін. По яким цінам продавала я щороку? У мене в Змійові, як я вже сказала, є кума, вони займаються вже дуже багато років м'ясом, в них свої ферми, вони вирощують, в них свої свиноматки, але зараз не про це. Тобто вони працюють майже щодня, да? На базарі вони майже кожен день, ріжуть вони день через день. Я телефоную, запитую в них, яка ціна. От по якій ціні вона сказала, що в нас в Змійові продають, от по тій ціні я продаю. Все. Розумієте? Тобто ніколи я ні за чим не гналася, ну, за якимись там неіснуючими інтернетовськими цінами. Тому, якщо цікаво комусь, будь ласка, можете звертатися. Ще раз кажу, відправляємо новою поштою по всій Україні. Охолоджене, завакуумоване. Ціну приблизно можна вже дізнатись навіть зараз. Да? Ну, це плюс-мінус. Ми сьогодні з нею балакали, вона мені все порозказувала. Можливо, якщо щось у грудні зміниться, то зміниться, якщо не зміниться, значить такі ціни і залишаться. В минулому році, наприклад, ніяких змін не було. От як ми почали різати первого, були ціни, і на другому такі ціни були, і на третьому були такі ціни, нічого не здорожчало. Можливо, десь у когось там і було здорожчання, в нас не було, розумієте? От, тому, якщо є бажання, в принципі, ще багато чого є, що можна замовити. Відразу скажу, немає ошийка, ошийок весь замовлений з усіх трьох свиней. І немає точно горка. Ну, як в нас називають горка, хтось каже відбивна, хтось каже біток. Цієї частини також нема. Все інше, в принципі, поки що... А, і немає точно передніх гомілок. Гомілки передні замовлені з усіх трьох свиней. Є тільки задні, можливо, замовити. От. Все остальне там підчеревина, пузанина, груднина, сало, біле. Не знаю, правда, яке буде, бо в тому році у нас більш-менш, ну, десь отаке було салко. Перед цим у нас такі роки були, що я взагалі навіть не продавала сало, бо воно було отакої товщини, як оце пальчик. І, ну, хто хотів, той брав, а все, що залишалося, воно йшло там на кров'янку чи куди там в паштет, ну, Не було. Що буде з салом на цей рік, побачимо, подивимося, не можу сказати. Ну, думаю, що буде, навірно. Лопатка є, задок, в принципі, ще є, хоч і замовлена, і лопатка, і задок з усіх трьох, але, в принципі, є. Ребра є, гомілки, ратиці, пузанина, підчеревина, легені, серце, печінка. Ну, от, правда, не знаю, печінка, чи робити паштети, чи не робити. Ну, замовлять, значить, не буде паштета, не замовлять, значить, буде паштет. Голова також можна замовити. Голова, якщо замовляється, голова йде обрізна. Чисто теоретично голову ми розрубуємо, ну, на декілька частин, да? І може, звичайно, проколоти вакуумний пакет, оці осколки. В такому випадку я не вакуумую, щоб витягти повітря, я просто трішки витягую повітря і запаюю. Тобто, щоб воно було в вакуумному пакеті, але ж, ну, щоб не прокололо, не прорізало пакет. Можна замовити язик, можна замовити окремо щоковини, окремо вуха. Ну, тобто, все це можна ще замовити. Нікому ще ніде не об'являла, ви перші. Після двох моїх постійних заказів клієнтів. Тому, якщо когось щось цікавить, будь ласка, Viber 096 07 06 321. Можете писати на Viber, якщо нема Viber, можна написати на Telegram на цьому ж номері, хоча Telegram він є на обох номерах. І так само можете просто зателефонувати. Ну, якось так. Сподіваюся, що, ну, по крайній мірі, планую. Планую робити кров'янку. Ми в тому році робили вперше в банках. Є і відео на каналі, і всі, хто куштував, ті знають. Це безподобна кров'янка була, вона набагато смачніша, ніж в кишках навіть, як на мене особисто. Чому вона більш концентрована за смаком, за ароматом. Правда, ну, практично всі сказали, що більше чесничку хотілося б. Ну, я побоялась більше класти, бо, як на мене, то я б більше поклала, а все-таки робилось на продаж. Ну, всі зійшлись до того, що більше б часничку. А так, в принципі, я ж кажу, кров'янка сподобалася дуже всім. В неї такий насичений смак, в кишках вона ж виварюється в каструлі. А ця ні, ця в банках, в скороварці, як тушонка, як паштет готується. В принципі, планую. Єдине, що хочу, не знаю, може на цих вихідних вийде, дізнатися, що там у нас у Наталки, чи є зараз банки, в яку вони ціну, бо, наскільки я знаю, банки знатно подорожчали. От. Тому, якщо, в принципі, здорожчає кров'янка чи паштет, то тільки через ціну банок. Так, в принципі, б немає, не повинна, тому що ціни такі точно, які були минулого року. Ось. Ну, в принципі, і все. Хто замовляв, хто купляв, пишіть, будь ласка, під відео коментарі, щоб інші, хто хоче, але боїться, міг почитати, ознайомитися. Хто хоче замовити, будь ласка, хоч пишіть, хоч дзвоніть. Ну, краще, звісно, дзвоніть, тому що писати це таке. І 1 листопада, що тут залишилося? 2 тижні, рівно 2 тижні. Навіть уже на день менше, бо сьогодні п'ятниця. Тобто через 13 днів в нас буде перший забій. Очікую ваші повідомлення, ваші дзвінки. Ну, тепер, от, напевно, що розповіла все. Про відео нового формату розповіла, про порося, про забої розповіла, про Вову сказала, що поки сама нічого не знаю. Ждемо 22-го. Поїде зранку на 9, да, на 9 годину поїде в ТЦК, тоді вже, можливо, щось знатиму. Ось такі справи. Тому дякую всім за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дзвоніть, пишіть на Viber. Коротше, очікую від вас зворотнього зв'язку. Все. Всіх цілуємо, любимо. Он даже Мікі голову підняв, бачите? Да? Да, скажи. Всіх цілуємо, любимо, всіх обіймаємо, всім бажаю тихого вечора, мирної ночі, тихих і гарних вихідних попереду. Бувайте, па-па.